Голлівуд вшанував чотирьох з-поміж своїх найяскравіших зірок під час п'ятої щорічної церемонії Governors Awards. Церемонія нагородження відбулася в Ray Dolby Theater в Голлівуді та в Highland Center, де відбувається вручення премії «Оскар».
The Academy of Motion Picture Arts and Sciences Jean Hersholt Award to an artist whose humanitarian efforts continue to touch and inspire the world, Angelina Jolie.
Під час сповненої емоцій церемонії Анджеліна Джолі, Анджела Лансбері, Стів Мартін і дизайнер костюмів П'єро Тосі отримали нагороди за внесок у кінематограф і заслуги перед Американською кіноакадемією. Анджеліна Джолі прибула на церемонію разом зі своїм чоловіком Бредом Піттом та їхнім сином Меддоком.
My love,
Моя любов до Бреда, ваша підтримка і керівництво зробили все це можливим.
your support and your guidance make everything that I do possible. Mad, I'm not gonna cry, I promise.
Мед, я не плакатиму, обіцяю.
<laughs> I won't embarrass you.
Я не бентежитиму вас. Ти і твої брати і сестри.
You and your brothers and sisters are my happiness.
У вас моє щастя. Я дуже щаслива бути тут сьогодні серед усіх цих чудових акторів.
I'm, uh, I'm very humbled to be here tonight among so many extraordinary artists.
Моя мама любила мистецтво, любила кіно.
My mother loved art.
Вона підтримувала мене у всіх моїх божевільних задумах.
She loved film. She supported any crazy thing I did, but whenever it had meaning, she made a point of telling me that is what film is for.
Що б я не збиралась робити, вона завжди казала: це саме те, що потрібно. Нагороду Стіву Мартіну вручив Том Генкс.
Thank you. Ladies and gentlemen, it has been a long time dream of mine that I would one day receive an honorary Oscar, and tonight I feel I am one step closer to that dream.
Велике спасибі вам, пані та панове, це була моя давня мрія – отримати якось почесного Оскара. Сьогодні я відчув, як ця мрія наблизилась до мене.
Oh, cool. Hey! Thanks.
To Angela Lansbury, an icon who has created some of cinema's most memorable characters, inspiring generations of actors.
Анджела Лансбері, яка теж розділила радість церемонії зі своєю родиною, сказала, що тремтіла від сподівання під час номінації на почесного Оскара.
Miss Lansbury, here is your Academy Award at last.
Американська кіноакадемія заснувала нагороду Governors Awards дві тисячі дев'ятого року, аби скоротити надто довгі трансляції з церемонії вручення Оскара. В попередні роки її отримували Джеймс Ерл Джонс, Опра Вінфрі, Лорен Бекол та Френсіс Коппола.
Thank you.